Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, я в магазині Аврора. Сьогодні огляну те, що ви просили, а також нові акції до двадцять сьомого жовтня. Приємного перегляду. Пістолет для силіконового клею, потужність шість з половиною ват, ціна вісімдесят вісім гривень. Є ще такий варіант на потужність чотири вати, ціна його менша шістдесят чотири гривні. Клей силіконовий для пістолету п'ятнадцять і такий тонший дев'ятнадцять, дванадцять штук упаковка. Адаптер для зарядки дев'яносто дев'ять. Два ю ес бі виходи сто сорок дев'ять. Вони мають усі майже рік гарантії, є по сто сімдесят дев'ять, є дешевші, дорожчі сто сімдесят дев'ять. Хавіт, один рік гарантії, два ю ес бі порти, ціна сто двадцять дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять. Швидкісний зарядний пристрій сто двадцять дев'ять. дев'яносто дев'ять, два ю ес бі виходи. Адаптер білий сто сорок дев'ять, один ю ес бі вихід. сто шістдесят дев'ять на два. Адаптер автомобільний сто дев'ятнадцять. Зарядний пристрій один ю ес бі двісті двадцять дев'ять. Такий сто дев'ять. Один рік гарантії, ціна двісті двадцять дев'ять. І є ще за шістдесят дев'ять. Також рік гарантії. Радіоприймач портативний з мережевим кабелем триста п'ятдесят. Колонка портативна фігурна з підсвіткою двісті п'ятдесят. І в такому варіанті колонка з підсвіткою двісті дев'яносто дев'ять. Павербанки двісті дев'яносто дев'ять. Навушники вакуумні бездротові триста дев'яносто дев'ять. Серветки вологі для дівчинки та для хлопчика дев'ятнадцять, сімдесят дві штуки упаковка.
Серветки дитячі Смайл двадцять чотири штуки, гіпоалергенні п'ятнадцять. сто двадцять штук, ціна двадцять дев'ять гривень. Порошок Персіл п'ятдесят п'ять, триста грамів упаковка, Аріель сорок дві гривні. Порошок універсальний автомат чотириста грамовий двадцять п'ять гривень. Білі вітрила, кисневий відбілювач п'ятдесят дев'ять, упаковка п'ятсот грамів. Бос Плюс плямовивідник, збереження кольору двадцять чотири сто грамів. Капсули для прання Велі універсальні сімнадцять штук сто дев'ятнадцять гривень. Капсули Перволь сто вісімдесят дві гривні тринадцять штук. Ленор в асортименті дев'яносто сім вісімсот п'ятдесят грамів. Сама мультизасіб для ванної кімнати шістдесят дев'ять. Санклін активна піна для чищення килимів та м'яких меблів п'ятсот грамова, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб для миття унітазу шістдесят чотири гривні. Господарське мило рідке дев'ятнадцять п'ятсот грамів. Помічник Сантрі для ванної кімнати сорок сім гривень. Друг для видалення плям сімнадцять сто двадцять п'ять грамів. Серветка косметична сто п'ятдесят штук тридцять дві гривні, двошарові. Хустинки носові дев'ять. Вологі серветки п'ять для хлопчиків та дівчаток п'ятнадцять штук. Рушники паперові сто тридцять листів, двошарові тридцять дві гривні. Папір туалетний Альбатрос дев'ять. Серветки вологі туалетні, упаковка сто тридцять штук, ціна тридцять дев'ять гривень. Папір туалетний Рута двошаровий сімдесят чотири вісім штук. Ніжний дотик шість штук упаковка, ціна шістдесят чотири гривні. Набір туалетного паперу Сафі чотири рулони двошарові сорок дві гривні. сто тридцять дев'ять рушник паперовий Еколо п'ятсот відривів.
Набір засобів для волосся, шампунь та бальзам сто п'ятдесят дев'ять. Ультравідновлення та живлення. Шампунь для жирного волосся сімдесят чотири гривні. Забезпечує оптимальне зволоження, надає м'якості та шовковистості чотириста грамів. Чоловічий шампунь для волосся чотириста грамовий п'ятдесят п'ять. Прокладки Котекс вісім штук сорок п'ять гривень. Велика упаковка дев'яносто дев'ять. тридцять штук. Гаманець жіночий п'ятдесят дев'ять. Бананка дитяча, кольорова з паєтками вісімдесят чотири гривні. Обкладинка для ай ді-картки чотирнадцять. Чоловіча сумка текстильна двісті дев'ятнадцять. Одне відділення на змійці, інше без, і ще ззаді одне є. Чохол для планшета шкірзамінник двісті дев'яносто дев'ять. Крем-блиск для взуття безбарвний сімнадцять. Піна очисник для всіх видів шкіри та текстилю п'ятдесят дев'ять. Крем для взуття з бджолиним воском сімдесят п'ять грамів, ціна двадцять дві гривні. Дезодорант для повсякденного та спортивного взуття п'ятдесят дев'ять. Сумка чоловіча нагрудна сто двадцять дев'ять. Сумка бананка спортивна, три відділення на змійці, ціна сто дев'ять гривень. Ось такий варіант сумки салатовий за сто двадцять дев'ять. Набір машинок, вісім штук упаковка сто двадцять дев'ять. Пазли, голографічний малюнок вісімдесят вісім штук, ціна сімдесят сім гривень. Нитки для в'язання, ціна акційна пухнасті сімдесят сім гривень, вага сто грамів. Ось така пряжа шістдесят чотири велюрова сто грамів. Пряжа мотанка п'ятдесят грамова акрил тридцять дев'ять гривень. Подушка для сидіння сорок на сорок, ціна сто дев'ять, з зав'язками. М'яка іграшка лама двісті сімдесят дев'ять.
Рушник для обличчя махровий п'ятдесят п'ять. Кольори в асортименті. Бавовна тридцять шість відсотків. Ролик для чищення одягу з запаскою двадцять чотири. Ось такий дванадцять. Рушник махровий сімдесят на сорок, ціна п'ятдесят п'ять гривень. шістдесят чотири гривні. За шістдесят чотири сто відсотків котон сімдесят на сорок. Взуття зимове калоші з хутром по сто дев'яносто дев'ять та двісті двадцять дев'ять. Такі вищі двісті двадцять дев'ять і нижчі чорні за сто дев'яносто дев'ять. Рушники банні сто дев'ятнадцять та сто сорок дев'ять. Ось такі два варіанти є по сто сорок дев'ять і за сто дев'ятнадцять. сто відсотків бавовна, розмір сорок на сімдесят. Дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного та спокійного дня.